Вітаю! Сьогодні будемо говорити про порядок ваших дій, якщо ви бажаєте отримати компенсацію за знищене внаслідок військової агресії Російської Федерації майно. Ще раз підкреслюю, мова йде зараз тільки про знищене майно. Порядок отримання компенсації за пошкоджене майно ще не затверджений, про нього згодом. І якщо ви ще не дивилися мої попередні відео з цього проєкту, я настійливо рекомендую вам подивитися, бо там дуже важлива інформація. Тож, що ви маєте зробити для отримання компенсації? Покроково. Крок перший. Ви повинні дізнатися, чи створена вже і почала діяти відповідна комісія, як вона називається, комісія з розгляду питань про надання компенсації за знищення об'єкту нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Отака длінна назва комісії, ми її будемо називати комісія. Ці комісії будуть створюватися при кожному виконкомі селищ, сіл, міст, військових та військово-цивільних адміністрацій. Тому ви маєте дізнатися кроком першим, чи створена така комісія на відповідній території, там, де розміщувалося знищено ваше майно, і чи почала вона діяти. І я вам дуже рекомендую, зверніть на це увагу, почитайте положення про порядок роботи цієї комісії, вона також буде затверджуватися відповідними виконкомами. Тому що в цьому положенні, можливо, буде міститися особливості діяльності цієї комісії конкретно на тій території, яка вас цікавить. Далі, крок другий. Треба подавати документи до комісії. Давайте виясняти все по порядку. По-перше, хто подає документи? Документи подає власник, якщо знищений об'єкт належав вам вже на праві власності. По-друге, забудовник. Тобто, якщо ви будуєте будинок, не добудували його і не отримали свідоцтво про реєстрацію цього житлового будинку, ви можете право також подавати. По-третє, інвестор. Тобто, якщо ви купили квартиру у багатоповерховому будинку, який тільки будується і недобудований, і ви, на жаль, ваше майно знищено, ви також маєте подавати заяву про отримання компенсації як забудовник. По-четверте, ваші представники, тобто ті люди, які уповноважені вами на підставі або довіреності, або договору з адвокатом. От я окреслюю ці два документи. По-четверте, власники квартир у житлово-будівельних кооперативах, які також повністю внесли свій пай, я про це зараз розповім, і, на жаль, квартира яких була знищена. Далі, спадкоємці, тобто люди, які отримали право на спадщину, але не отримали свідоцтво про право на спадщину, навіть вони можуть подавати заяву про отримання компенсації. Свідоцтво про право на спадщину вони будуть подавати трохи згодом. І нагадую вам, якщо належний вам об'єкт належав вам, а а також іншим особам на праві спільної або часткової, або сумісної власності, то заяву про надання компенсації можуть подавати або ви, або інший співвласник окремо. Не потрібно подавати ці заяви разом. Тобто, якщо кожен з вас подасть таку заяву, буде вважатися, що він діяв від імені всіх осіб. Які документи вам бажано мати, я підкреслю слово «бажано», чому я зараз розповім, які документи вам бажано мати, якщо ви будете подавати заяву на отримання компенсації. Я би їх згрупував у чотири великі групи. Перша група – це документи, що підтверджують ваше право власності або на знищений об'єкт нерухомого майна, або права на нього. Про що мова? Якщо знищений об'єкт нерухомого майна, який вже був зареєстрований, вам потрібно подати і мати при собі документи, що підтверджують право власності на цей об'єкт. Якщо мова йде про недобудований будинок, вам потрібно мати документ, що підтверджує наявність у вас права на виконання будівельних робіт. В даному випадку це буде, як я і казав раніше, зареєстроване повідомлення про початок будівельних робіт. Якщо мова йде про квартиру у багатоквартирному будинку, тобто ви виступаєте лише інвестором, вам потрібно мати документ, що підтверджує право забудовника на виконання будівельних робіт, а це буде дозвіл, а не повідомлення. І вам потрібно мати документ, який підтверджує, що ви уклали договір про придбання цієї квартири і що ви сплатили вартість цієї квартири. Якщо мова йде про квартиру у житлово-будівельному якомусь кооперативі, то ви також маєте мати при собі документи, які підтверджують факт наявності права ЖСК на початок будівельних робіт, а також факт того, що ви повністю сплатили свій внесок і отримали цю квартиру у власність. Оці документи бажано мати, я ще раз підкреслю, бажано мати документи, які підтверджують ваші права. Далі. Спадкоємці повинні мати документ, і це вже обов'язково. Це документи, які мають підтверджувати їх право, що вони якнайменш прийняли спадщину, навіть без свідоцтва, але документ, якщо вони сприйняли спадщину. Ваші уповноважені особи, тобто ваші представники, мають мати при собі або довіреність, або договір з адвокатом, який вони уклали. Так? І що ще? Документи, як тут написано, документи, в тому числі матеріали фото і відеофіксації об'єкта нерухомого майна до, після знищення, знову ж таки, до наявності.
Чому я зазначав про те, що ці документи мати бажано, а не обов'язково? Тому що, як каже закон, я цитую, якщо перелічені вищі документи або інформація містяться в інформаційно-комунікаційних системах державної та комунальної власності, такі документи та або інформація не подаються, а в заяві про надання компенсації за знищений об'єкт зазначаються відомості з таких документів або інформація, необхідна для надання компенсації. Про що йде мова? Тобто, якщо ви і ваше право власності зареєстровано в реєстрі нерухомого майна, ви не повинні мати при собі ані оригінали, ані навіть копії документів про право власності. Ви просто можете сказати, у мене моє право власності на мій житловий будинок або квартиру вже зареєстровано в реєстрі. Будь ласка, адреса така-та, інформація така-та. І вже особа, яка приймає від вас цю заяву, буде складати цю інформацію на підставі даних реєстру. Але якщо ці ваші права не зареєстровані, ви маєте документи ці принести з собою. І ще раз одне питання. Якщо документи і не зареєстровані, ваші права не зареєстровані, і документи ви, на жаль, втратили, абсолютно от не відчаювайтесь, йдіть, пишіть заяву і прямо пишіть, що у мене і права не зареєстровані, і документи я, на жаль, втратив. І в цьому випадку навіть ваша заява також буде прийнята, але просто згодом до неї буде застосована дещо інша процедура. Але право на подання компенсації ви маєте, строк на подання компенсації вже почав спливати, тому не зволікайте, йдіть, подавайте документи. Наступне питання. Якщо у вас є декілька об'єктів, які, на жаль, зазнали знищення, тобто вони знищені, чи можете ви подавати одну заяву, або ви повинні подавати окремі заяви? Ви повинні подавати окремі заяви на кожний знищений об'єкт нерухомого майна, не на всі разом. Запам'ятайте, не помиліться. Наступне питання. Строк подання заяви. Не хвилюйтесь, ви ще строк не пропустили. Закон надає вам право подавати заяву протягом всього дії військового стану та після одного року, після його закінчення, але тут дуже важливо розуміти, як написано, з дня його припинення або скасування на території, на якій розташовувався знищений об'єкт нерухомого майна. Тобто, якщо знищений об'єкт нерухомого майна, наприклад, розташовувався на території Сумської області, і військові дії, на жаль, будуть тривати, наприклад, на території Донеччини або Харківщини, А на території Сумської області цей режим вже буде припинений. Так ось срок буде, граничний срок рік після припинення буде відліковуватися з наступного дня після його скасування не на всій території України, а саме на території Сумської області. Це дуже важливо, будь ласка, запам'ятайте і не пропустіть, будь ласка, срок. Третє. Безпосереднє подання заяви. Тобто ви або зібрали ті документи, які у вас є, або ви їх навіть не зібрали, у вас їх немає, нічого такого, все нормально, буде все працювати. І ви подаєте заяву. Як? Або засобами електронного зв'язку, тобто через комп'ютер і через відповідну систему, або, як я рекомендую вам це зробити, я настійливо рекомендую це зробити, це безпосередньо паперової форми через уповноважених осіб, тобто через ЦНАП, через органи соцзахисту населення або через нотаріуса. Чому я рекомендую подавати в паперовій формі? Тому що коли ви будете подавати паперові форми, по-перше, всі дії з заповнення навіть заяви будуть провадитися не вами, а працівником відповідним, кваліфікованим працівником, який знає і вміє, як це робити. По-друге, якщо у вас виникнуть питання, ви відразу зможете отримати відповідь на ці питання. Якщо вам потрібна якась підказка, ви отримаєте цю підказку. Тобто, ви знаєте, ну чесно, я вам рекомендую подавати документи в паперовій формі через уповноважених осіб. Як це буде відбуватися? Ви приходите до ЦНАПу. Ви прийшли, вам ваш номер підійшов, все, ви сіли за стіл. Працівник ЦНАПу, по-перше, пересвідчиться у вашій особі. Тобто ви маєте надати паспорт або інший документ, який підтверджує вашу особу. Працівник ЦНАПу пересвідчився, копії документів зняв, окей, йдемо далі. Працівник спитає вас, які документи ви маєте, або оригінали, або копії. Ви кажете, я маю, наприклад, оригінали документів. Окей. Значить, тоді працівник ЦНАПу самостійно виготовляє спочатку паперові копії цих документів і, що важливо, засвідчує вірність цих копій своєю підписою, не вашою, а своїм підписом він засвідчує. Подалі він завантажує їх у систему і знову-таки засвідчує справжність цих зареєстрованих в системі документів своїм електронним підписом. Це дуже важливо, чому я трохи згодом вам розповім. Далі. Якщо ви маєте лише копії документів, він просить вас, щоб ви засвідчили їх своїм підписом, також їх завантажує до системи. А далі, як я зараз і сказав, далі він сам буде заповнювати заяву про надання компенсації. Він знає як, він вміє це робити, його проінструктували, він не помилиться. Тому ви просто сидите, чекаєте, він це робить. Після цього він розпечатує заяву, ви її підписуєте, отримуєте один примірник з номером вхідним, те, що ви вас прийняли цю заяву, і ви цей документ унесете з собою, він буде у вас. А ваша заява знову-таки завантажується у систему, і після цього Ваша заява вважається зареєстрованою. Все, ви все виконали. Далі на цьому етапі від вас залежить нічого. Далі ваша заява електронними засобами зв'язку вже буде спрямована в автоматичному режимі до відповідної комісії, яка, власне, і буде її розглядати. Ось такі є основні моменти процедури подання та прийняття від вас заяви на отримання компенсації. Далі вже розпочинається її розгляд. Як це буде відбуватися, це буде в наступному відео. А якщо вам це відео понравилось, будь ласка, не соромтеся, ставте мені вподобайки, підписуйтесь на мій канал і навіть якщо ви це не зробили, просто поширюйте інформацію про це відео. Нехай якнайбільш велика кількість людей побачить це відео і зможе отримати цю інформацію, оскільки вона, я вважаю, є важливою.